Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Нещодавній рейд у Чорному морі став не просто тактичною перемогою, а справжнім уроком сучасного воєнного мистецтва та зразком бездоганного планування. Українські безпілотники діяли у повній синхронізації з наземними підрозділами, виконуючи скоординовану атаку, подібної до якої ще не бачили за весь час війни. Швидкість, точність і несподіваність дій призвели до того, що російські позиції на стратегічно важливому острові опинилися вщент зруйнованими. Коли бій завершився, українські військові встановили на цьому клаптику землі державний прапор, символізуючи рішучу перемогу на території, яка майже всю війну перебувала під контролем Росії. Це була не звичайна операція, а високоризикований морський десант, здійснений одним із найкращих бійців України. Підрозділ Р-10 у місії, яку ще довго вивчатимуть військові аналітики, знищив російську радарну установку, яка виконувала роль очей ворога на величезній ділянці Чорного моря. Цей сміливий крок буквально приголомшив війська Володимира Путіна. Подробиці операції з'явилися 5 серпня і надійшли з Херсонської області, регіону, де ворог у перші тижні вторгнення захопив перше велике українське місто. Хоча Херсон згодом був звільнений завдяки блискучому контрнаступу, вся область і досі залишається ареною запеклих боїв, де Росія намагається повернути контроль. Але ця атака відбулася не у самому Херсоні. Місцем удару стала Тендрівська коса, довга вузька смуга суші біля узбережжя, яку росіяни протягом більшої частини війни використовували як ключову точку спостереження та контролю. Звідси ворог міг відстежувати українські морські безпілотники, фіксувати польоти літаків і коригувати свої дії на морі. Для України знищення цього радарного вузла стало очевидним і нагальним завданням. Проблема полягала у тому, як підійти достатньо близько, не потрапивши під виявлення самих цих радарів. Рішенням стало залучення одного з найелітніших підрозділів України – спецпризначенців «Артан» у складі Головного управління розвідки. Підрозділ було створено 1 червня 2022 року, і він складається виключно з добровольців – від 500 до 1500 найкращих воїнів, багато з яких мають спортивну або спеціальну військову підготовку. Кожен з них добре усвідомлює ризики. Вони йдуть туди, де найнебезпечніше, і виконують завдання, що вимагають максимальної злагодженості та майстерності. Гасло Артана звучить чітко: «Ми знаємо, ми знаходимо, ми знищуємо». За час війни вони перетворилися на справжній кошмар для російських сил у Чорному морі, завдаючи ударів по найцінніших об'єктах і укріпленнях. У вересні 2023 році підрозділ прославився, звільнивши бурову платформу «Петроходованіт» та інші українські вишки, які Росія незаконно захопила.
Лише за кілька місяців, у листопаді, вони натякнули на можливість удару по Керченському мосту, критично важливому логістичному вузлу, що з'єднує Росію з окупованим Кримом. З того часу міст неодноразово зазнавав атак, зокрема і підводного удару 3 червня 2024 року, у якому, за чутками, міг бути слід Артана. 5 серпня спецпризначенці здійснили, можливо, свою найскладнішу операцію. Під покровом тиші вони вирушили до Тендрівської коси на спеціально обладнаних гумових човнах, оснащених радарами, системами радіоелектронної боротьби для глушіння сигналів ворога та великокаліберними кулеметами для оборони у випадку бою. Їм вдалося пройти непоміченими, що свідчило про бездоганну підготовку та про недооцінку загрози з боку росіян. Після висадки вони виявили, що берегові укріплення були покинуті, і це стало першим сигналом про повну самовпевненість оборонців. Бійці просунулися вглиб, але зупинилися, чекаючи темряви. Коли ніч опустилася, вони увімкнули прилади нічного бачення і безшумно вирушили до головних цілей системи РЕБ «Зонд» та радара «Роза». Спочатку знищили «Зонд», залишивши «Розу» без захисту, а потім і сам радар перетворили на палаючі уламки. У небі працювали FPV-дрони, передаючи бійцям пряму картинку з поля бою і контролюючи, щоб ворог не зміг провести контратаку. На місці знищеної станції українці встановили прапор і залишили напис «Слава Україні!». Ця атака була підготовлена заздалегідь. Протягом кількох тижнів перед рейдом українські сили методично знищували менші радарні пости, що виконували роль підсилювачів сигналу основного радара. Ліквідуючи їх один за одним, українці поступово засліплювали ворога і створювали безпечний коридор до коси. Багато таких постів розташовувалися на вузьких смугах суші або відокремлених острівцях, що ускладнювало постачання. Цим українці скористалися, атакуючи також і човни з підкріпленням. Росія не побачила загальної картини, вважаючи кожну атаку окремим випадком. Це яскравий приклад загальної стратегії Путіна – ставка на грубу силу і масовість замість гнучкості та планування. Україна ж використовує протилежний підхід – ретельний аналіз, виявлення слабких місць і точкові удари, які завдають максимальних збитків при мінімальних втратах. Знищення радара на Тендрівській косі обійшлося Росії в мільйони доларів і позбавило її ключової можливості контролювати важливу частину Чорного моря. Ще важливіше, воно показало, що Україна здатна проводити морські десанти глибоко в зону бойових дій і повертатися без втрат.
А ослаблений Чорноморський флот ворога, який був відтиснутий раніше ударами ракет і дронів, тепер уже не може цьому завадити. Для України кінцева мета полягає не лише в окремих перемогах, а у встановленні повного контролю над Чорним морем. Це відкриє шлях до ще більшої цілі — звільнення Криму, незаконно анексованого Росією у 2014 році. Президент Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що Україна ніколи не відмовиться від Криму, а операції на кшталт рейду на Тендрівську косу лише наближають цю мить.